Фізика – наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища. Кубик льоду в теплій воді розтане, а вода охолоне. Інакше не буває. Не з'явиться ні два кубики льоду, ані гаряча вода. Незалежно від якості гальм, для зупинки тіла потрібен час. Інакше не буває, миттєва зупинка неможлива. Спалах блискавки передує гуркоту грому. Інакше не буває, світло швидше за звук. А чому не буває, знає фізика. Отже, рушаємо у світ фізики. Перше. Дива чи закони природи. Згадайте, ви впустили ручку на підлогу. Що в чому дивного? Якщо ви повторите цю дію навіть тисячу разів, ручка знову падатиме вниз. У жодному разі вона не полетить вгору. Отже, ми виявили правило. Ось ще одне правило. Щоранку, без винятків, да, сонце піднімається над обрієм. Усе, що відбувається в природі, відбувається за певними правилами. Ці правила називаються законами природи. Саме вивченню законів природи та їх застосуванню і присвячується курс фізики, знайомство з яким ви розпочинаєте. Друге. Як усе починалося? У далеку давнину людей спонукали до вивчення природи передусім практичні потреби. Захиститись від негоди, хижаків, зібрати врожай, врятуватись від ворогів тощо. До того ж допитливість, властива людині, штовхала її до пошуку відповідей на чисельні питання: як виникла земля, як літають птахи, звідкіля з'явилася сама людина. Так почала зароджуватись наука про природу, яку сьогодні називають природознавством. І з часом обсяг знань збільшувався, і єдина наука про природу почала розпадатися на окремі дисципліни. Третє. Чому саме фізика є основною серед природничих наук? По-перше, фізика вивчає найбільш загальні закономірності, які визначають структуру та поведінку найрізноманітніших об'єктів, від гігантських зір до крихітних елементарних частинок, із яких складаються атоми. По-друге, закони природи є основою будь-якої природничої науки. Наприклад, в астрономії закони природи пояснюють причини світіння та будови зір. У хімії саме фізика поясняє напрямок перебігу хімічних реакцій, але найбільш фізичні дослідження впливають на розвиток технік. Лікарі, будівельники, енергетики, машинобудівники тощо користуються пристроями і технологіями, створення яких стало можливо завдяки знанню законів фізики. Успіху фізики як науки сприяло створення своєрідної мови, мови фізики, яку однаково розуміють у різних куточках планети. Почнемо її вивчати з визначення, що таке фізика. Фізика – це природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Матерія – це все, що існує у всесвіті. Детальніше про те, що таке матерія, ви дізнаєтесь в наступних параграфах. Четверте, що таке фізичні тіла та фізичні явища.
Будь-яке фізичне тіло складається з речовини або суміші речовин – заліза, води, пластику, повітря тощо. Фізичне тіло – це об'єкт із речовини, який має зовнішню межу. Зміни в природі називають природними явищами. Щоб краще зрозуміти складні природні явища, учені розглядають їх як сукупність фізичних явищ, явищ, які можна описати за допомогою відповідних фізичних законів. Наприклад, грозу можна розглядати як сукупність блискавки, електромагнітне явище, гуркоту грому, звукове явище, руху хмар, падіння крапель дощу, механічні явища та інше. Розгляньте таблицю, розподіл у неї є дещо умовним. Світлові явища є окремим випадком електромагнітних явищ. Що може бути спільного між запуском супутника, бігом коня, обертанням Землі? Відповідь проста. Усі ці явища є механічними та описуються одним законом – законом механічного руху. Прикладом механічних явищ може бути запуск супутника, падіння каменя, біг коня, обертання Землі навколо Сонця. Прикладом теплових явищ може бути замерзання води, танення снігу, нагрівання їжі, згорання палива у двигуні. Прикладом електромагнітних явищ є розряд блискавки, електролізація волосся, притягання магнітів. Прикладом світлових явищ являється світіння електричної лампочки, сонячні та місячні затемнення, веселка. Наведемо ще приклад. Знімаючи светр, ви, напевно, звертали увагу на крихотні іскорки, які при цьому з'являються. Не лише ці іскорки, а й сліпучі спалахи електрозварювання та потужний розряд блискавки однаково належать до електромагнітних явищ, а також підпорядковуються одним законом. Дослідження цих безпечних іскорок допомагає вченим створити систему захисту від блискавок і розробляти новітні технології електрозварювання. Підбиваємо підсумок. Фізика – природнича наука, яка вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони її руху. Природні явища – це будь-які зміни, що відбуваються у природі. Фізичні явища бувають теплові, світлові, механічні, звукові і електромагнітні.